Дай Боже! Так, у нас в Нью-Йорку вже зима, капець як холодно, так що будемо готові до любої погоди. Поїхали! Дай Боже! Так, сьогодні до нас залітає така от Chevy Camaro 2018 року RS з 65 тисяч пробігу. Ну от з таким пошкодженням. Wholesale Alert. Або чекаємо, поки воно буде готове. А нижче ринка. З нею все хорошо, ні одного значка не горить. Це поворотник заказали. Це все дуже швиденько, файно зробиться. 2018 рік, 65 тисяч пробігу, голубенька RS. Ну що, поїхали далі. Пише. Дзвони. Так, сьогодні у нас отака красотулька залітає. Повністю ціла. Є маленькі нюанси, я зараз покажу. Це у нас 2020 року Mercedes-Benz. 60 тисяч пробігу. GLE 4MATIC 350 GLE. Ще раз, 60 тисяч пробігу в AMG пакеті. Ось така от краса в офігенному стані. Майже, не на 100% в офігенному. Зараз покажу чому. Вот такий біленький салончик з панорамою. Салончик чистесенький, охайний. А зараз покажу нюанси. По нюансам. Загублений дверний молдинг. Це раз. Отут зацепочки, якщо видно. І з другого боку теж трошки є. Раз, два. В принципі, все остальне бомба. По ціні звертаємося, бо коли я беру і фотографую машини, я ще ціни не знаю. Я знаю, коли вернусь в офіс, загружу машину, тоді вже ціна буде відома. Так що або чекаємо пост наступний з фотографіями, де буде вся інформація, або пишемо, якщо хочете. Ділери також wholesale price доступні. Ну що, поїхали далі. Зараз буде ще парочку машин, надіюсь. Поїхали. О, і ще одна на сьогодні машинка залітає. Абсолютно ціленька, свіженька і готова для дороги. Нічого не треба робити. Взагалі, це 2012 року Dodge Durango GT. Це V6 3.5 чи 3.6. Ну, так, да, GT. Трьохрядний спортивний америкос з пробігом. Блін, не пам'ятаю. 112 600 2019 року. От в такому пакеті. Так, підігріви мають бути, да, підігріви є. Лючок маленький. От такий шкіряний салончик. Так, а давайте в другому ряді покажу, що тут ще є. А тут ще є ось такі от телевізори для дітей. А може, не для дітей, може, і дорослі мультики тут теж показувати. Підігрів задніх сидушок. Задній клімат-контроль, USB-шки, розетка. Вихід для наушників, HDMI. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Чистесенько. Все чітко.
Доступний. Retail, Нью-Йорк, Нью-Джерсі та будь-який другий штат. Без проблем доставимо в будь-який штат Америки. А також доставляємо в будь-яку точку світу. В будь-який порт світу. Кажете, де ваш порт? У нас тут 15 минут звідси. Ньюарк. Порт в Нью-Джерсі. Без ніяких проблем відправляємо в будь-яку точку світу. Пишемо, дзвонимо. Дивіться, яка ласточка. Дайте знати, кому цікаво, пишемо, не стидаємося. Поїхали далі.